Ви зараз будете в маленькому шоці, але та людина, яка професійно займається монтажем камінів, димарів, е, зараз скаже вам, що я особисто вважаю незручним е, на постійній основі обігрівати будинок каміном чи камінопеччю. Ну, ну, согласіться зі мною, це дорого, це незручно, це некомфортно, але це дуже приємно, це альтернатива, це для душі. Не, ну, не забувайте, що не всі люди купують каміни і камінопечі суто для того, щоб обігрівати будинок. Маса є людей платоспроможних, які можуть собі дозволити. Вони тяжко працюють для свого, щоб побалувати себе якимось задоволенням. Вони купують камін чи камінопіч для атмосфери в будинку, тому що це родзинка будинку, не забувайте. Є така верства населення. Це не депутати, це да, це військові, це військові, які від, вибачаюсь за слово, хірячили на нолях, на передових. Вони приїжджають додому, хто з пораненням, хто вже з інвалідністю, на, на превеликий жаль, але вони можуть собі дозволити придбати камін для душі. Тому не варто говорити, що це щось таке дорогуще. На сьогоднішній день камінопіч можна вкластися, щоб бачити вогонь, і в двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Є за шістдесят, є за вісімдесят, є за сто тисяч гривень. Але ж і є камінопечі, які коштують в рази дешевше. Ніхто не говорить, що потрібно купувати там якісь максимально дорогущі каміни. Але щоб насолоджуватися, щоб, щоб отримувати задоволення, є маса різних печей, є маса різних цін е- на різний, як то по-кацапськи, прошарок населення. Якісні димарі, каміни та печі, в шапці профіля є номер телефону.